Що ж, а в нас вже постійна рубрика «Затарка діллера», як мені сказав один з підписників, назвати можна це як «Затарка діллера», а не «Затарка місяця», то хай, мабуть, так і буде. Затарка діллера. Що ж, всім привіт, ви на каналі RareGameStaff, мене звати Денис, на цьому каналі ми оглядаємо різні колекційні видання, стілбуки, артбуки і таке інше. Отже, що ж, в цей раз затарилось не так багато всього, тут більше якісь такі фанові речі, типу, як бачите, на прикладі оцих от чашечок по Friends, які були у продажі тільки у Німеччині. Що ж, мабуть, ми з них зараз і почнемо, зразу відстріляємося по Friends, а потім вже все інше. Що ж, у Німеччині, у Макдональдсі місяць чи декілька місяців, місяць тому назад можна було придбати от такі от чудові чашечки по серіалу Friends. А зараз ми їх розпакуємо, я вам покажу. Я думаю, в принципі, хтось вже бачив, хтось не бачив. Я думаю, буде все одно цікаво подивитися, як вони виглядають. Отже, що ж, почнемо ми з кружки Friends Central Park. Давайте її розпакуємо. Вони досить великі. Я чомусь, коли ми дивилися на них, дивилися якісь огляди блогерів, то здавалося, що вони не такі великі, як вони є насправді. Так, бачимо, що... О, щось у нас тут випало. Ця кружка червона всередині, ну і тут у нас от логотип Central Park. Ой, да, логотип Central Park, Макдональдс. Ну, в принципі, от така от чашечка. Вона досить об'ємна, мені здається, десь тут десь мілілітрів 400, я думаю, десь так. Ми ще їх не відкривали і не юзали, так скажемо. Так, перша пішла. Друга. Друга у нас от така от чашечка з фонтанчиком. Так, в неї теж якась бамашка. Вона отака от жовтенька. І тут у нас фонтан. Логотип Макдональдса. От, теж така чудова чашка. Насправді, було їх не так просто дістати. Навіть, ну, не то, щоб ми їх не купляли. Це мені допомогли родичі їх придбати. Придбати їх було складно, не в плані того, що, от бачите, така з картиною, то, що у них на дверях висіло, і отака от знову бумажка.
фіолетова внутрішня частина. Так от, придбати їх було би на eBay не складно, але дорого, тому що вони від 25 євро зараз продаються, а то і більше. От. А в Макдональдсі можна було їх придбати. О, ти мог придбати сніданок і разом з цим сніданком обрати собі отаку от чашечку. Така от зелененька вона з диваном, там, де всі товариші, друзі чилили, відпочивали. От. Так от. Придбати їх можна було, да, тільки в Макдональдсах, тільки в Німеччині, тільки обмежений час. Тільки обмежений час. Тож і їх не було у кожному Макдональдсі. У кожному Макдональдсі були різні чашки. За один завтрак можна було придбати одну чашку, тож, в принципі, десь около 6 Макдональдсів прийшлось об'їздити <clears throat> по Берліну, щоб знайти всі чашки і зібрати їх. Вот. Ну, це було набагато дешевше, навіть з пересилкою, ніж там придбати десь на eBay. То це було б десь близько 100 євро за гаком, а так 8 на 4, ну і, в принципі, можете посчитати самі, <laughs> бо мені лінь. <clears throat> Що ж, далі в нас от такі фігурки Friends, які вже виходили у нас в Макдональдсі у продажу, от буквально нещодавно, мабуть, 2 тижні тому. І на них вже був великий ажіотаж, була велика черга. Ми замовили з дружиною, точніше, дружина замовила, психанула і замовила 6. Що там, сніданки були чи?
Ні, звичайні. Friends меню.
А, от. Дружина замовила 6 Friends меню, і ми отримали 6 фігурок. В Одесі було це простіше, наскільки ми знаємо, що в Львові тобі не давали ніякого вибору, тобі просто рандомно давали якусь фігурку. Тож ти мог отримати будь-яку і повторну, і декілька повторних. В нас в цьому плані було простіше. Що ж, ну, розпаковувати я їх поки не дуже хочу. Розпакую їх потім, коли будуть у нас приїдуть полочки, ми це все поставимо гарненько, і тоді вже можна буде так фотозвіт або, може, відеозвіт зроблю, як вони виглядають. Та я думаю, в принципі, загуглити на Ютубі, подивитися можна, як вони виглядають. А так, от такі от коробочки. Тут, бачите, наліпка, типу, що вони сілдові. От так, це у нас ще Моніка є. А, ой, боже, Фібі, да. Це у нас. Боже, дай Оце його.
Джой.
Ні, це не Джой. Джой ось. Ось Джой. О, ось Джой. Це не Джой, це Рос. Я щось трошки перепутав. У нього вже була мартишка. Капуцин, здається, да? Ось. Далі в нас. Оце вже у нас Джої з уточкою. Що в нас далі? Так, далі у нас це вже у нас Рейчел з кавуською. І Моніка. Моніка. І був ще у нас соус, теж, здається, Моніка. Да? Соус від Моніки. Досить такий смачний соус, не знаю, під картоплю фрі плюс, ну, сирний смачніше, але цей теж досить непоганий. Під якесь м'ясцо теж непогано заходив. <clears throat> Що ж, по друзям це все. Так. Далі у нас вже ігрова тематика і там фільми, аніме. Що ж, давайте, мабуть, почну з Days Gone. Ось в мене тепер. О, не то. Ось в мене тепер дві копії Days Gone Special Edition. Але цю я буду продавати, але вона не комплектна. Тут є диски, все є, але нема стілбуку. От, натомість цей повнокомплектний, цей вже я залишаю собі. Цю можна придбати, вона буде коштувати дешевше, ніж зазвичай, тому що тут нема стілбуку. Далі на каналі, мабуть, вже бачили, що я оголошував, так скажемо, набір <laughs> людей на придбання сілдового Hollow Knight. Нічого особливого, сілдовий Hollow Knight, не знаю, буду розпаковувати чи не буду його розпаковувати в майбутньому, але поки залишається сілдою. Це вже у нас трошки тематика не PlayStation і не консолей, хоча на консолях теж виходив, теж, точніше, є <clears throat> World of Tanks. Це отаке от видання, яке, здається, виходило на десятиліття. Точно не пам'ятаю, здається, на десятиліття танків виходило таке от видання. Воно сілдове. В принципі, мені не дуже важливо, щоб воно було сілдове, тож ми його розпакуємо і подивимося, що всередині. Що ж, у нас тут має бути стілбук. Ось такий от танковий стілбучик. В танки я зараз вже не граю, хоча інколи поіграю, <clears throat> коли є час у дружини, тому що на танки підсадила саме вона мене. От, коли ми ще зустрічалися, вона: "Давай їдемо, пограємо в танки". Я такий: "Да ну що, куди, та пішли". Ну і от я деякий час програв в танки. Отак он в розвороті. Помилочка, не 10 років, а на 15 років танків він виходив. Тут у нас є отакий от буклетик, що входить В це видання. Тут у нас 30 днів танкового преміуму, ПЗ КП, КПФВ, коротше, якась мелкопрем. Tiger 131 на 10 боїв, 3 той во, цей во. 3 ангари, 3 місця в ангарі і трошки experience у і experience у до екіпажу. В принципі, как би наповнення, ну, могло би бути краще. Тут у нас отака от штука з digital кодом по World of Tanks. Це те, що я до цього перечисляв, там воно все є. Так, от така от штука. І середина самого стілбуку. Ну, досить прикольно. Мені до колекції саме те. То, що я люблю стілбуки, а по World of Tanks, в принципі, <laughs> нічого такого не виходило. Там щось пару видань, там, де є фігурка танка, ще артбук у металевому боксі там є. І ще офіційний гайд є. Виглядає як артбучик. Що у нас тут всередині? Всередині у нас тут. Ну, це французьке видання, тому все от французькою. Ну, я думаю, хто грав в танки, тот, в принципі, знає, як грати в танки. Тут, я так розумію, по мапам як орієнтуватися, що є що. Коротше, це <clears throat> набір для новачка. Вот. Прикольна штука. Чисто як така пам'ятна річ. Вот. Їх, в принципі, не так багато продається, і це не в такому ж гарному стані, так для себе чисто. Далі. Далі у нас от такий от чудовий DualSense лімітний. Це у нас DualSense називається Icon Blue. Він виходив тільки для канадського і американського регіону, і чуть-чуть пізніше він мав вийти для латиноамериканського регіону. І, мабуть, він вийшов, я, в принципі, не дивився. Скоріш за все, він там теж зараз продається чи продавався. Ну, його все ще можна придбати. Колір в нього досить такий файний. Давайте розглянемо. Так, я його вже пакував от такий от протектор, даби не пошкодити уголочки, ще щось. Хочеться залишити його більш-менш в чудовому стані. Так, але ми його все одно відкриємо. Я, в принципі, джойстики не зберігаю у COD. Вскриємо пломбу. Так.
Оп. Оп, отак от вскрили пломбочку. Що ж, коли ми його відкриваємо, тут у нас отака коробочка. Звичайна картонова коробка. Але вже не просто галіком, як раніше їх клали. Так, тут в нас, в принципі, все по стандарту, мануальчик і джой. Так. І от такий от він. Синенький, гарненький. В принципі, ну, його особливості це те, що в нього ця частина, вона промальована. Тут у нас всі клавіші з геймпада, да, от крестик і так далі, що дуже рідко зустрічається на інших джойстиках. Далі у нас тут задня частина. На задній частині ми можемо побачити, що тут японською щось написано, а японською тут написано PlayStation. Ось, в принципі, це все. Дружині сподобалось, мені сподобалось, то чого би його було не придбати. Хоча я, в принципі, не такий ж фанат лімітованих джойстиків. Вот, але цей подумав, що ну, треба взяти. Наступним, мабуть, буде ось ця штука. Але, в принципі, хто підписаний в мене на канал і там слідкує, то я вже показував це видання. Тут в нас 40 відривних постерів по The Last of Us. І суть не в цих відривних постерах, а саме у протектору, який я для нього придбав. Тому що мені дуже не подобалося, що це видання, воно досить рідко де можна зустріти. Коштує воно досить дорого, а воно в мене лежить без захисту. Якусь плівку не дуже хотілося його обгортати, якусь целофанку. Казалось би, що це звичайний протектор, але цей протектор, він захищає все, що знаходиться всередині, на 95% від ультрафіолетового випромінювання. Плюс це ПВХ 0,5 мм, і воно досить непогано захищає від якихось пошкоджень. Тож це видання буде максимально довго зберігатися і не отримує жодних якихось фізичних пошкоджень. Тож, в принципі, я можу для вас підібрати будь-який протектор для будь-чого по ігровому стафу. Ну, можна навіть і не по ігровому, там артбуки, стілбуки, якісь колекційні видання, які ви хочете, щоб вони були в максимальній сохранності, але хочете ще їх бачити у себе на поличці, а не десь там замотаними в якийсь поліетилен. Тож я би рекомендував, в принципі, зберігати всі свої речі у таких от ПВХ-боксах.
Ви можете завжди звернутися до мене, я допоможу підібрати потрібний ПВХ-бокс, щоб все ідеально лягло і ваші видання були захищені. Тож звертайтесь. Що ж, слідущий сказав завідуючий, і наступним у нас будуть, що б ви думали, аніме. Аніме. Так, це у нас отакий от стілбучик по унесеними привидами. Такий от червоний стілбук на офіційному сайті чи десь вони виглядають якось колір тусклий і у всіх фактично однаковий. Тож отак от виглядає цей стілбучик. Він сілдовий, гарний, для себе, для колекції. Взяв, хочу зібрати всі, бо Хідео Міядзакі дуже ж гарні і класні робить аніме. Але є один нюанс і один мінус в цих виданнях, тому що вони, бачите, я вже цей розкривав, я, мабуть, це і покажу. Є деякий мінус у цих видань, тому що вони американського регіону. І подивитися їх без специфічної техніки у вас не вийде. Треба буде придбати спеціальний там Blu-ray плеєр, який для американського регіону, і на ньому вже дивитися, бо навіть на PlayStation я не можу подивитися ці чудові аніме, вот, але вони будуть, ну, чисто в англійській озвучці, ну це, в принципі, і зрозуміло. От так от вони виглядають. Ну, ззаді така рекламка. Тут, якщо відкрити, у нас два диски і мануальчик. Мануальчик у нас а-ля артбук, якщо я не помиляюсь. Да, тут можна деяка інформація про аніме, трішки артів є. От, будь ласка. І ще отака брошурка йде, в якій можна подивитися, що можна придбати по цим виданням. Тут, здається, да, тут чисто Blu-ray диски, а на цій сторінці от тут вся колекція цих чудових стілбуків. Покажу внутрішню частину. Ну, тут ще от арти на дисках. В принципі, тут на кожному виданні там різні арти. І от внутрішня частина. Якщо комусь буде цікаво подивитися на всі ці стілбуки, ну, або я можу записати відео, дайте знати в коментарях. <clears throat> А ще поставте лайк цьому відео і підпишитесь. Да, тут от ще я занесеними привидами, да, показував Принцеса Мононоке і Ходячий замок. Таке теж чудове видання. В принципі, ну. Вот. А наступне у нас видання ось по аніме Акіра. Це, мабуть, це, якщо я правильно пам'ятаю, це один із самих перших кіберпанк. Кіберпанк аніме, от його ми вскриємо. Тут мені цікаво, що у нас тут всередині.
Що не дивилися це аніме, то я би рекомендував подивитися, якщо тим паче вам подобається тематика кіберпанку. Отакий от стілбук. Виглядає він досить класно. Такий червоний. От так от. Те, що ще не бачив, що тут всередині. Ага, тут у нас два диски. Один Blu-ray, інший 4K Ultra HD. А всередині він чисто червоний. Ніяких додаткових артів. Що ж, на цьому, в принципі, все. Не так багато чого було придбано, але, здається, відео знову затягнеться на хвилин 20. Ну, щось поріжемо, буде менше. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, ви вже поставили свій лайкос під цим відео і ще й підписались. Тож не буду просити це робити, тому що ви вже це зробили. Що ж, дякую за перегляд. Всім гарного дня, вечора та ночі. Грайте у чудові ігри, дивіться чудові аніме і мультфільми. І до нових зустрічей. Пока!